Сьогодні у Луцьку попрощалися із захисником Михайлом Кузьмою, який загинув двадцять шостого липня поблизу Георгіївки на Донеччині. У центрі міста в очікуванні траурного кортежу зібралися родичі бійця. Михайло пішов до війська три місяці тому добровільно, хоча й міг не йти служити, говорить родичка воїна Лариса Ковбасюк.
І так скоро його тільки з полігона забрали три неділі. Він там був в Донецькій області. Двоє діток, хлопчик на інвалідності менший, жінка буде двойнят скоро родити. Він пішов сам добровільно. Дуже хороша дитина. Тато помер в нього, осталася мама дуже хвора.
Брат розбився.
Ми дуже страдаємо. І брат рідний був, і брата збила машина. Теж три, три місяці, як був женат.
Мама хоронить другого сина. Це уявіть.
Він герой, я не знаю, як мама винесе.
Він герой.
Машину з тілом Михайла Кузьми люди зустріли на колінах. Відспівали бійця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Родина Михайла і особливо його синам. Ви точно знаєте, що ваш батько герой. Поступив як правдивий чоловік, як громадянин, як людина, як християнин.
Із вінками і квітами та скорботними стрічками на прощання прийшли рідні та знайомі військового.
Горе невимовне, звичайно. Звичайно, але що ж, що зробимо? Війна, нікуди, нікуди від того не дінемося. Що тут ще можна сказати? Біда, да і все.
Я не знала, що він пішов воювати. Він завжди був дуже добрий і щирий.
Серед присутніх і ті, хто не знав полеглого за життя. Військовий Микола каже, сьогодні приїхав на реабілітацію додому із Запорізького напрямку. Зайшов, щоб віддати шану загиблому.
Ми з ним абсолютно не знайомі, але навіть я не знаю, чи от я тільки що знав, що його звати Михайло. Я його поважаю, я його, от скажу чесно, навіть люблю. Не знаю, чи я навіть не бачу його зовнішньо, чесно. Я просто знаю, що через що він пройшов, і одне можу сказати, що, що тут хорошого, тільки те, що побратим вже вдома на небі, ми ще тут в гостях поки що.
Під звуки траурного маршу труну із тілом воїна пронесли центральною площею Луцька. У листопаді Михайлу Кузьмі мало б виповнитися тридцять п'ять. Він спочиватиме серед українських воїнів на кладовищі у Гараджі.
Поможи йому, Боже, дай йому царство небесне.
Ми не знаємо.
І хай же буде перемога. Щоб не більше не возили тих наших дітей.
Наших дітей так.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.